Вітаю вас! Це відео буде особливо цікавим для всіх українців, а ще більше для тих, хто ніколи не мешкав у Чехії. Любі мої, які асоціації у вас викликає слово «цвинтар»? Багато хто, мабуть, подумає про страх, містичність чи навіть небезпеку. І справді, в Україні ми рідко приходимо на цвинтар просто так, щоб прогулятися. А от у Чехії все інакше. Місцеві цвинтарі більше схожі на парки, спокійні, затишні, з великими деревами і лавочками. Можна посидіти, відпочити. Тут можна зустріти білку, почути спів птахів. Вранці деякі чехи навіть роблять тут ранкову пробіжку. Вдень прогулюються мами з візочками, а ввечері цвинтар перетворюється. Наприкінці жовтня та на початку листопада він стає найкрасивішим місцем, коли запалюються тисячі свічок і все навколо світиться тихим вогнем. У минулому відео я розповідала, що чеська мова дуже лагідна, нею важко сваритися. І свято, яке тут відзначають 2 листопада, теж має надзвичайно ніжну назву. Його називають Душечки. Правда, звучить мило? Душечки тривають не один день, адже чехи починають відвідувати цвинтарі вже з кінця жовтня. За змістом це свято схоже на українські гробки, які ми відзначаємо після Великодня. Це час, коли люди приходять до своїх рідних, запалюють свічки, прикрашають могили квітами і подумки говорять з тими, кого вже немає. У Чехії у ці дні цвинтарі перетворюють на справжнє море світла, спокійне, затишне й водночас дуже живе. Ми з сином почали гуляти тут, коли ще було світло, а повертались вже вночі. І тоді цвинтар розкрився у всій своїй красі. Ніч. А на цвинтарі зовсім не страшно, навпаки, надзвичайно красиво. Світло свічок відбивається у камені, у повітрі стоїть тиша і навіть вітер дихає м'яко. Багато людей приходять сюди не зі смутком, а з любов'ю, просто побути поруч із тими, кого пам'ятають. І серед цього сяйва, серед безлічі вогників розумієш, душечки – це не про смерть, це про пам'ять і про світло, яке живе в нас.